Прикарпаття здобуло перше місце під час другого етапу всеукраїнської олімпіади з правознавства. Відбувалася вона протягом 3 діб в юридичному інституті Прикарпатського національного університету. Члени журі відзначили високий рівень підготовки студентів, учасників олімпіади, а ще звернули увагу на запитання другого туру, які матимуть реально практичне застосування.
І питання, які стосувалися кваліфікації злочинів, і питання, які стосувалися і цивільно-процесуального права, і господарського процесуального права, тому що майже всі юристи, вони більше-менше будуть стосуватися процесуальних питань. В принципі, у нас була представлена лише одна дисципліна теорії держави та права, яка є загальнотеоретичною. В принципі, всі галузі вони будуть застосовуватися.
Зі 100 учасників лише 10 переможців. Василь Грицько – п'ятикурсник юридичного інституту. Минулого року на такій же олімпіаді, але у Харкові, він здобув друге місце. Рік додаткової роботи і, як результат, перше.
В основному це є праця, ну, власне, якби, самонавчання більше, можна так сказати. Після інституту далі ти працюєш крок за кроком вдома, читаєш багато. Ось це підручники більш такі теоретичні по юриспруденції і, власне, саме національне актуальне на сьогоднішній час законодавство.
Василь навчається на цивільно-правовій магістратурі і цікавиться приватно-правовою сферою відносин в державі. Каже, багато що змінив би в законодавстві, що стосується ринку цінних паперів та корпоративних відносин, аби попередити рейдерство. Ректор Прикарпатського університету каже, ці діти займуть поважне місце в юридичній науці України. Головне – зберегти започатковане у листопаді минулого року, коли студенти заявили, що хочуть жити за законом.
Молодь, яка народилася в незалежній Україні, вона вже є зовсім іншою і, скажімо, очищеною. Звичайно, що вона жила в складних умовах і живе в складних умовах, але переконаний, що вони вже по-іншому бачать світ. І це тільки завдяки тому, що вони мають можливість спілкуватися не тільки всередині країни, а виїжджати за її межі. А в житті все пізнається в порівнянні. Тому оптимістично дивлюся в майбутнє і оптимістично дивлюся на їхнє майбутнє.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».